Всем привет, з вами Вова, ми сьогодні будемо грати у хепівілс. Я тут у... ну, не знаю, це Майн чи Майн, не знаю, ну тут зомбі, по... типа зомбі. Я в Майн, ну хепівілс і Майнс є такі. Зараз заново создам. Ну, чого руки у мене не піднімаються? Може, відпустити їх надо? О! Хедшот. Ще один чел здохне. Хелпі! Тихо не ру... Ну, я собі чітко убив. Самоубийство зробив. Спожертвував заради дітей. Дітей. В серце. Ніфіга йому жопу розпидру. Розірвало. Ого, у когось пуканчик бубить. І цього чела. Жесть. Давай, давай. Хедшот, бич. Блін, цей чел заважає мені. Блін, тут мінус, що до мечі, до мечі важко дотягнутися. Очень. Проблема. Я хадзаки... Хадзакірі! Я, я сказав, я хадзакірі! А, конечно, цього чувака дважды. <gasps> Давай, давай! Ух, ти зараз цей меч пихне все. Дивіться, дивіться. Це зараз... По... Хо-хо-хо-хо. Це зараз жесть буде мі... Не питаю, чого тут дев... девочку не вбили? Ну, зомбіка, типа. Маленького зомбячка хреново не вбили. Ну, може, до цього меча дотягнеся. Давай, хопився, ну, це ж меч. Чувак, ти давай. Давай, давай, давай. Ох ти, вилізай, вилізай, вилізай. По меч вилізай. Я сказав, по меч вилізай, чувак. Давай, хапайся. О. От цих реально трьох важко вбити. Вон, я не знаю, як до них вообще достати. Ну, чувак. Ти будеш когось мучить? А, ми будемо ступ... О! Хедшот. Да давай, став.
Фу, ми везунчики. Харакірський везунчик. Давай. Та піднімай цей меч лугавий. О. Чувак таку ззаду може піднімати. Посвящаю я тебе в лицарі, чувак. Без башки підеш у мене в лицарі. О, ти точно без башки підеш, а ти теж. Пере... На дітей. Офі... Хрест! Ну, умри, чувак. Тобі доля так сказав. Чувак, це вже не смішно. Мене мечей мало. Блін, та що всі мечі на цього ушли? Я тебе уже святив куча разів. Я не успокоюсь, доки цей левел не пройду. Може, це обманка? Ну, зараз попробуємо. Якщо що, хто не в курсі, це вже третя серія. Ой, друга. Вибачте, по-моєму, друга. Да, друга. Я вже збився. Ох! От так надо кидати. Вот так на... Э! То що, надо всі мечі використати? Ви чо, прикололись? Як до тих достану? Я ж не знаю. Як мені ті дістати? Вообще жесть. Ви чо, прикололись? Мечі доставать. А ну, а на початку як вони кладуться? А. Василій Васильович. А. Чо за... Чувак, уйди, уйди. Псина, уйди. Псина, я тебе скину, скину. Я сказав, тебе скину. Блін, та він мене зараз проштовх. Ах, скотина, взяв меч мене, щоб убити. Тварь, я зараз тебе на шматочки порубаю. Ти, я тут гангстер на районі, не ти, чувак. Насадили ми його. А, оста... остання попитка, коротше, я не буду з цим возитись. А, оригінально кинув. Хацабу! Йоші. Кому харакірі? Тримай, чувак. І ти тримай. І ти тримай, чел. Тримайте, діти, харак... Чо за... От... Чо мене весь час убивають?
Бісить, коли вони не здихають. А, та умреть. Та не ти, дід. Не ти, дід. Та ти, дід, задрав вже. Будто з могили виліз безсмертним. Ну ладно. Щось цей уровень вообще не проходить. Візьмем цього. О, кріпери, кріпери. Я так і думав. Куда я леч... Що це? Мені ці блоки не страшні, я повелитель, поняли? Поняли? Я повелитель. І тебе, курка. А, на міну мене не насадиш. Скелет умре, і ти умре. Блін, хоча б сказав, що факел, спасибо. Паук здохне. Давай, два. Ох ти машинка. А мені куда? Фа... Без коментарів, без коментарів. А, шучу, пишіть коментарі. А, ребята, зараз я вернусь. Ну, до цього Васі зайду. Ей, Вася, покажись. Вася, вийдеш гулять? Да, зараз. Добре. Так, я тут знайшов дещо. М-м. О, і що це? Ніфіга, гарпуни йдіть! В П. Я не з... За ким на бути? А якщо на одному ку... Ем, народ, одне питання. Я то пройшов, але... Ем... Ем, ясно, куда надо було. Давай на одне колесо, на одне колесо.
Дихати нема чим. А ну світ виключи.
Так, ми зараз спускаємося. А, та не грохнись. О, кресло. Синове. Давай! О, ми вигра... Ну, я таке місце люблю, то п'ять зірочок поставлю, бо мені це сподобалось. Реально. Це месиво. Дальше. Цього чувака берем. І... Ем, для нас міни це не що. Ці бордюрчики дебільні. Короче, підемо отак зараз. <laughs> Таким обма... Чувак, тільки попробуй.